Наче в хмарі сіро-синій, ліс заснув і день замовк, все укрив пухнастий іній, притрусив легкий сніжок. Доброго дня, дітки! Дійсно, зима чудова пора. А як виблискує на сонечку сніг, іскриться, ніби тисяча зірочок. Милуватися красою сніга можна хоч цілий день. Але як же живуть тваринки у лісі взимку? Давайте з вами подумаємо та пригадаємо. Ось, наприклад, у нас є ведмідь. Як він зимує? Так, він залазить у барлогу та міцно засипає на усю зиму. А під теплою ковдрою снігу йому дуже солодко спиться. Гірше, коли снігу немає. Тоді в барлозі стає прохолодно і ведмідь може прокинутись. А їжачок? Так, він, згорнувшись у клубочок, також спить у нірці. А як ви гадаєте, як зимує зайчик? Зайчик змінює шубку на білу, і так він може ховатися у сніжку. Він харчується молодими гілочками, корою дерев, а вночі ховається у сніжок. Мишка риє глибокі нірки для того, щоб сховатися від лисички, але це їй не завжди вдається. Діти, а що це ми бачимо на сніжку? Так, це сліди, сліди різних-різних тваринок, тих, хто не спить взимку, наприклад, косулі, олені та лосі. А як же ж зимує білочка? Білочка ще восени заготовлює собі припаси, устеляє дупло пухкеньким сіном, робить запаси шишок, жолудів, горішків. І так вони можуть зимувати разом зі своїми дітлахами. А ось ця руда красуня теж трохи змінює колір свого хутра. На лапках у неї з'являється чорне хутро, ніби чобітки, що допомагає їй ходити по холодному сніжку. А чим же вона живиться? Правильно, мишами. В неї дуже тонкий слух та нюх, і вона може знайти мишку. Спить вона у нірці, яку також вириває у сніжку. А ось вовчик. Це хижий звір, найвідоміший хижак наших лісів. Він теж не спить, а полює на кого? Правильно, на зайців.
Полює вовк зазвичай не один, а цілою групою, зграєю. А от кабанам доводиться тяжко, адже вони харчуються дрібними гризунами, корінцями, жолудями, які дуже тяжко знайти взимку. А ще треба годувати свою малечу. Коли земля дуже промерзла, їм часто доводиться голодувати. Важко відшукати корм також оленям, лосям і козулям. Дітки, подумайте, а як ми можемо їм допомогти? Правильно, ми можемо їх підгодовувати, робити для них спеціальні годівниці на краю лісу, щоб вони могли прийти та поласувати смачненьким свіженьким сіном. Дуже часто саме лісники підгодовують диких тварин. Дітки, а чи потрібна вода взимку різним тваринкам? Звичайно, потрібна. Є річки, які не замерзають, а також лісники прорубують ополонки. Ми завжди можемо допомогти звірям узимку, як лісовим, так і тим, які у нас знаходяться в місті. Що ж, а поки зима продовжується, ми ще з вами зустрінемося. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Бувайте!